І давайте розпочнемо з того, з чим ми заходимо у цей рік політично і яких подій очікувати для України, для світу, які впливатимуть на наше майбутнє, формуватимуть його вже в найближчі місяці.
Ну, я думаю, що ми можемо говорити про те, що хаос, який опанував світ у 2025 році, буде тільки посилюватися у 2026. Це, в принципі, що може означати? В такому класичному випадку це продовження зусиль по переговірному процесу між Росією і Україною без якихось реальних конкретних результатів. Посилення тиску Сполучених Штатів та інших західних країн на Росію, без того, щоб Росія усвідомила усю небезпеку цього тиску для своєї економіки. Продовження бойових дій, можливо, менш інтенсивно, ніж те, що ми бачили в останні місяці 2025 року. Продовження атак Російської Федерації на енергетичну структуру України з метою створити можливості для блекауту, принаймні на лівому березі Дніпра, і розірвати енергетичну структуру України. Продовження ударів України по російській нафтопереробній структурі з метою зменшити прибуток Російської Федерації від нафти, який і так буде зменшуватися в результаті санкцій Сполучених Штатів, і тих санкцій, які вже були запроваджені, і тих санкцій, які ще будуть запроваджені. В цілому будуть, можливо, прояви гібридної війни Російської Федерації проти європейських країн. Ці прояви можуть посилитися паралельно тому, як Росія буде усвідомлювати, що вона не може отримати якихось серйозних результатів від просування своїх військ на російсько-українському фронті, і що її зусилля по знищенню української інфраструктури не призводять до капітуляції України і до миру на російських умовах. Це тільки частина хаосу. Буде посилюватися, можливо, хаос між західними союзниками у зв'язку з тим, що найгіршим варіантом може бути спроба Сполучених Штатів застосувати силу щодо Гренландії і опанування контролю над цим островом. Це може призвести до такого серйозного конфлікту, який поставить під сумнів існування Північно-Атлантичного Союзу і приведе до розколу в Союзі Європейському. Я думаю, що цього в принципі не відбудеться, але вірогідність такого розвитку подій із подальшим сповзанням колективного Заходу в розколи, в відсутність порозуміння є. Крім того, буде відбуватися досить серйозні події, пов'язані із ескалацією стосунків між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою, тому що Китай буде намагатися використати цю ситуацію для того, щоб затвердити свої позиції в регіоні. Я не буду казати, що саме цього року може дійти до конфлікту навколо Тайваню, але намагання Сі Цзіньпіна шантажувати Трампа таким конфліктом посилиться. Все це буде відбуватися на тлі передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах. І багато дій американської адміністрації, які можуть здаватися нелогічними з точки зору зовнішньополітичної, будуть абсолютно логічні з точки зору уявлення Дональда Трампа про те, як має закінчитися ця кампанія. Трамп, в принципі, буде вести цю кампанію під гаслом, що якщо ви не оберете республіканців, я отримую імпічмент. Невідомо, наскільки, в принципі, можна говорити про те, що такий імпічмент є реальністю з однієї простої причини. Ми зараз бачимо, що демократи мають всі шанси, але це січень, а все це буде в листопаді, отримати більшість у Палаті представників. Але для того, щоб імпічмент став реальністю, Дональд Трамп залишив овальний кабінет, потрібно, навіть в разі позитивного рішення Палати представників, яке абсолютно можливо в такому разі, якщо у демократів буде більшість, мати 67 сенаторських голосів для того, щоб імпічмент відбувся і щоб Дональд Трамп перестав бути президентом Сполучених Штатів. Я не розумію поки що, звідки у демократів можливості отримати стільки місць в Сенаті. Але сам факт боротьби такої політичної, те, що Палата представників буде у 2027 році блокувати всі дії адміністрації, які вона тільки зможе заблокувати, перетворить Дональда Трампа на кульгаву качку до певної міри ще до президентських виборів 2028 року і поставить під сумність його цінність з точки зору висування ним спадкоємця на місце претендента від республіканської партії на виборах президента Сполучених Штатів, що в свою чергу призведе до серйозної конфронтації як серед республіканців, які будуть шукати людину, яка зможе замістити Дональда Трампа і стати популярною поза трампізмом, так і серед демократів, які теж будуть шукати лідера, здатного перемогти людину, яка буде більш позитивним носієм спадщини Дональда Трампа. Тобто, в принципі, це рік такої, я б сказав, політично-економічної невизначеності і, можливо, катастрофи.
Що ж, про окремі елементи цих процесів ми будемо говорити також і сьогодні у нашій програмі. Розпочнемо з того, що відбувається всередині України, і те, що є також важливим і для її майбутнього, і для безпеки, не тільки української, а й європейської, оскільки Україна сьогодні, власне, і є тим східним флангом і форпостом усього НАТО. В Україні відбулися масштабні кадрові перестановки, і частина з них ще є в процесі, ще ми будемо бачити реалізацію цих процесів, ключові зміни, такі, що Кирило Буданов очолив Офіс президента, Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, висунутий на посаду міністра оборони. Ну і в СБУ змінилося керівництво. Генерал-майор Євген Хмара, новий тимчасовий виконувач обов'язків голови СБУ замість Василя Малюка, який залишає крісло керівника Служби безпеки. Яким є реальний зміст цих кадрових рішень і як вони, власне, впливають на перспективи цього складного політичного, безпекового року, який починає Україна?
Оскільки всі ці переміщення відбуваються в рамках цієї кадрової лінійки, яка є у розпорядженні Володимира Зеленського, на ваше питання можна відповісти одним простим словом – ніяк.
Тому що будь-які кадрові рішення мають супроводжуватися політичною вірогідністю, доцільністю і зміною вектора кадрових змін. Оскільки з 2019 року ми не бачимо ніяких таких процесів, можна чітко сказати, що ми не маємо звертати жодної уваги на ці рішення, які насамперед відбуваються в голові президента України, а потім перекладаються їм на мову президентських указів. Ми можемо говорити про закінчення кар'єри Буданова як очільника розвідки. І ми не знаємо, як він буде виглядати як державний чиновник, тому що ми весь час порівнюємо колишнього голову української військової розвідки із колишнім головою секретаріату президента Андрієм Єрмаком. Однак сила Єрмака була не в тому, що він займав посаду очільника секретаріату, бо це незначна посада і абсолютно канцелярська посада, а в тому, що Єрмак був очевидним фаворитом Володимира Зеленського, який міг реалізовувати президентську волю через контроль над інституціями, які взагалі не мав би контролювати голова держави в демократичній країні. І принаймні у парламентсько-президентській країні. Уряд і парламент, роль яких президентства Володимира Зеленського фактично доведена до неіснуючої. І ми прекрасно з вами розуміємо, що такого інструментарію в руках генерала Буданова немає. Таким чином, на посаді очільника офісу він навряд чи перетвориться на президентського фаворита. Ми взагалі не знаємо, чи потрібний Володимиру Зеленському новий фаворит. Я вважаю, що будь-яка людина, яка здійснює необмежену владу над державними інституціями, а Володимир Зеленський саме така людина, може за 6 років свого перебування в кріслі навчитися правити самодержавно без фаворита. І, можливо, це вже відбулося. Тоді на Буданова буде покладена функція абсолютно іншого характеру. Це переговірний процес з американцями, який теж є за великим рахунком імітованим переговірним процесом, бо я весь час кажу, нам потрібні перемовини, якщо ми хочемо закінчення війни в осяжному майбутньому, не з американцями, а з росіянами. Ми не воюємо з американцями. Якщо росіяни не бажають закінчення війни, ніякі домовленості з американцями про процвітання України і про гарантії безпеки не мають жодного реального змісту і є імітацією реальності. Просто нам потрібно в цій імітації реальності, щоб американці з нами не посварилися, що вони тиснули на Путіна.
Ну, власне,
Можливо, Буданову це вдасться.
наш колега Роман Романюк з «Української правди» в свіжому матеріалі на тему цих кадрових перестановок писав про те, що, власне, новий голова Офісу президента був одним з небагатьох, хто насмілювався непублічно тримати паралельний до Єрмака контакт з різними таборами в команді Трампа, від Келлога до Венса, але також чи не єдиний в країні мав прямі робочі контакти з росіянами, адже спілкувався з ними про обмін полоненими і, наприклад, проводив окремі очні перемовини в ОАЕ в ході останньої хвилі дипломатичних зусиль нової команди США. І, власне, посилення цього переговорного треку і децентралізація контактів з американцями, з росіянами мають стати основним завданням на посаді Буданова. Як ви оцінюєте результативність? Також скажемо, що Буданов вже Побував в ролі нового голови Офісу президента на саміті коаліції рішучих у Парижі 6 січня. І це була перша в цьому році така велика подія для такого рівня і для нього, і для Володимира Зеленського. Тож, як оцінюєте результати і перспективи роботи Буданова на посаді головного перемовника країни?
Ну, дивіться, я вас, може, розчарую, коли скажу, що ці контакти, які встановив Буданов, мають абсолютно величезне значення з точки зору класичної політики. Але з точки зору того, в чому ми знаходимося зараз, жодні ці контакти не мають абсолютно ніякого сенсу. Ну, у Буданова є чудові контакти з американцями. Від Келлога до Венса. Я в це охоче вірю. Я взагалі вважаю, що він може їм логічно пояснити все, що відбувається. Тільки рішення не ухвалюють ці люди. Рішення ухвалює одна людина – Дональд Трамп, яка живе в своїй реальності. Як ви бачите, в цій реальності в неї свої якісь уявлення про майбутнє. Вона то дослухається до Віткофа, то дослухається до сенатора Ліндсі Грема, то дослухається до дружини, то дослухається до Венса, ще до когось.
Дружини.
Відбувається кадрова отака вакханалія з точки зору того, хто може останній прибігти в кабінет і щось сказати. І до того ж Трамп абсолютно емоційний, як ви бачите, сприйняття реальності. Він то ображається на Зеленського, що той обстріляв резиденцію Путіна, то на Путіна, що той вигадав обстріл своєї резиденції, то на Мадуро, що той спародіював його танок, то на лідера венесуельської опозиції Мачадо, що їй дали Нобелівську премію. Це ніяка не політика. Це абсолютно політичне божевілля, якому всі інші намагаються надати сенсу. А цьому немає сенсу, і треба говорити в це правду. Ніякого сенсу у діях реальних Трампа немає. Він може ухвалити якесь вдале рішення, а потім ухвалити невдале, бо це лотерея, пов'язана з його емоціями і його уявленням про світ. Але це все б не було б страшно, тому що це демократична країна. А Трамп, скільки б ми не говорили про його оцю хаотичність, керується певними принципами, які можна собі уявити, і до яких можна підлаштуватися, що і роблять всі. Поки що. Але ж є Путін. Ну, яке мають значення контакти Буданова з якимось умовним Наришкіним чи Бортниковим, чи ще кимось, коли вони просто втрачають дар мови, коли знаходяться в кабінеті Путіна? І Путін теж живе в своїй реальності, причому, мені здається, десь з 2010 року. Він перемістився в світ, про який один з близьких до Путіна в свій час людей, а може і зараз не такий далекий, я думаю, що може з цією людиною теж має контакти Буданов, колись сказав мені, вже після анексії Криму і війни на Донбасі, ви просто не можете зрозуміти, що він знаходиться в своїх імперіях і абсолютно до нас не наближається. І потім це абсолютно чітко підтвердив Лавров, коли сказав, що Путін радиться з Катериною II і з Петром І. Цей мій співрозмовник, який займав в російській владі посаді не нижче за Лаврова, сказав мені, що Путін радиться з київським князем Володимиром. Це було незалежно одне від одного. І я вважаю, що це все правда.
На якихось спіритичних сеансах?
Спіритичні сеанси теж існують. Астрологи в адміністрації президента Росії теж існують в штаті, як і в інших апаратах російської влади. Це правда. Це теж не треба вважати, що ми щось гіпертрофуємо. Але знову таки, вважати, що контакти з російськими чиновниками призводять до зміни точки зору Путіна, це теж абсолютно, я б сказав, нереальність. Тому задача Буданова як сильного розвідника отримувати просто інформацію. Не знаю, яку інформацію він зможе отримати зараз на новій посаді, але будемо сподіватися, що це все туш. Імітувати мирний процес, щоб Трамп не схилився до Путіна, і підтримувати якісь стосунки з російською розвідкою, скажімо так, гуманітарного характеру, щоб не допустити, скажімо, дій, які можуть перетворити Україну на територію, непридатну для життя. Ну, це теж важливо.